Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах частина друга, що викривляють дзеркала чорного місяця Ліліт у твоєму житті. Така тема, що чорна Ліліт не дає тобі правильно побачити, оцінити, зрозуміти, в чому викривлення. Давайте спитаємо. Покажіть нам руни для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Що є насправді і що викривляє чорний місяць Ліліт. Я вже казала в попередньому відео, що зараз такий період, коли зійшлися в сузір'ї Терезів чорний місяць Ліліт, кармічний вузол і білий місяць. Тут іде як протистояння чорного і білого. І сузір'я Терезів – це те, що відповідає за партнерство, за зв'язки з людьми. Але тут ще й планета Венера. Це також партнерство, також краса, кохання. Ну, ще деяким чином кошти. Вона відповідна і за це відповідальна. Тому і вплив іде викривлення саме цих сфер людського життя, стосунки, партнерство і гроші. Тому руни зараз нам і показали, що викривлення йде якраз сприйняття людей, можливо, соціуму, можливо, окремої людини, але людей. Вам зараз Ліліт, мабуть, не дає правильно сприймати людей. Люди, як дзеркало, відображують нам наші якості, а в цей період часу Дзеркала викривлені, і тому зараз дуже важко, мабуть, вам адекватно сприймати і правильно людей, їхню думку. Можливо, ви трохи неправильно сприймаєте зараз себе навіть себе як професіонала, я б сказала. Тому що в цей час дуже важко розібратися і в собі самому також. Іде викривлення, викривлення всіх енергій, викривлення сприйняття реальності. І тут зараз руни показують, що на даний період часу вплив іде на соціум, на зв'язки з людьми, на зв'язки з людиною і на взаємовідносини з ними. Причому більше тут іде як на взаєморозуміння. Так, тут руни кажуть, що станом на зараз може викривлятися така сфера, як відчуття взаємопорозуміння і від того задоволення, радості і успіху вашого, чи десь серед людей, чи з людьми, чи з людиною, з партнерами. От в цій сфері зараз іде як неправильне сприйняття, вам важко, можливо, спілкуватися з людьми, важко відчувати радість від взаємопорозуміння з людьми. Можливо, якраз цього взаємопорозуміння і немає такого, яке могло би приносити радість. Для когось тут кохання може проходити, радість і задоволення від кохання, від позитивних емоцій. Добре, покажіть, руни, вплив Ліліт, який він, точніше, зараз, як викривляється. Так. Угу. Ну так, тут, по-перше, може бути, знаєте, як відсутність проявів себе в стосунках з людьми, з партнерами. Як наче відсутність нових якихось енергій, свіжості, яскравості. Це вам здається, що цього немає. Ось це зараз викривляє криве зеркало чорного місяця. Знаєте, як У вас є насправді результати, є у вас молоді свіжі енергії, але Ліліт зараз вам хоче донести, що, ну, таких результатів немає, ви нічого не варті, ви не можете себе проявити. До когось тут можуть бути такі думки, що до вас не проявляються чоловіки, йдуть від вас. Ви не можете знайти собі партнера, саме такого гармонійного партнера для гарних стосунків. І в цьому зараз йде викривлення. Для когось тут проходять теми на рахунок дітей, такі молоді дитячі енергії, дзвінки. І тут також, як наче, чи то неможливість мати дітей, чи то, може, небажання мати дітей. Хтось, можливо, думає, що ваш партнер не хоче дітей. Хтось, можливо, думає, що взагалі не варто мати дітей, не хочеться. Хтось вважає, що якщо вже є діти, то, ну, можливо, вашому партнерові або тому, що є, або тому, що, можливо, буде, будуть заважати ваші діти. Ось в цьому йде викривлення. Ну і, звісно, йде викривлення в тому, що оця яскравість, оця пристрасть, побачення, їх немає, і це не дає знайти гарного партнера. Якщо це стосується, до прикладу, сфери діяльності в соціумі, то тут вам здається, що ви нічого не варті як спеціаліст, ви не можете досягти успіху, досягти своїх результатів. Вам як наче щось, знаєте, вас блокує від тих результатів і не дає вам наче проявити себе в повній мірі. І наче вам здається, що партнери тому від вас відмовляються, що немає нових результатів, що ви нічого не здатні зробити. І це все іде як викривлення. Пам'ятайте про це в цей період. Його треба перечекати. З ним важко, можливо, боротися, але, можливо, якщо розуміти, як це працює, якщо попереджений. Добре, покажіть, руни, для чого нам ви зараз це показали. Що треба розуміти тут?
Так, ну для когось тут дійсно є як воно все оце, є як, ну, якась така, знаєте, перепона, яка виникає на шляху, ні звідки взявшись. Як наче немає ніяких до того шансів, да, від долі. От, ну, немає. А вони виникають і вони руйнують, вони вас тримають в обмеженнях, і бажано було б оцей вплив зруйнувати, відмовитись від нього. Для декого тут ідуть вплив як з минулого, да? Можливо, минулі партнерства, якісь минулі помилки, минулі образи, вони також тут впливають, і це треба би зруйнувати, бо воно вас тримає якраз і в обмеженнях. Воно на вас впливає руйнівним чином, воно руйнує у вас всі починання. Можливо, у вас і є, знаєте, як є ті нові результати, є з ким зустрітися, є з ким проявити себе, але ви цього не хочете бачити і помічати. Ви вважаєте, що це не те, що вам потрібно. Тут треба якось розуміти, знаєте, свої власні кордони і кордони інших. Наскільки, якою мірою ви можете втручатися на територію інших і впускати на свою територію також інших людей, інших партнерів або по роботі, або по бізнесу, або по стосункам. Тут, як наче для вас це зараз, ну, якось незрозуміло і неприємно. Як начебто вам не хочеться і на свою територію впускати інших, і самому не хочеться дуже проявлятися. І це тримає в таких якихось страхах, обмеженнях. І ось в цьому є ваша зараз проблема в цей період часу у людини, яка зараз дивиться цей розклад. І показують нам це для того, щоб ви зрозуміли цей вплив, ви зрозуміли, що так не є насправді. Це вплив чорного місяця. Добре, покажіть, руни, що потрібно зробити, щоб мінімізувати цей вплив на себе. Покажіть, руни, що зробити потрібно. Що потрібно зробити в цій ситуації?
Так. Дивіться, тут є натяк від рун такий, щоб це не дуже впливало в цей період часу на вас, на ваше сприйняття реальності, сприйняття своїх власних досягнень і своїх партнерських стосунків. Тут потрібно, по-перше, зрозуміти і цю ситуацію, і те, що десь колись в минулому і зараз призводить вас до негативних результатів, призводить вас до помилок. От, наприклад, колись вже ви проходили подібну ситуацію, або ви вже чітко знаєте, що колись ви не отримали перемоги в якійсь справі, чого б вона не стосувалася. І ви, звісно, це запам'ятали, у вас є це в вашому власному досвіді. І от потрібно зараз це згадати, згадати всі оті помилки, всі оті свої неправильні дії, покопатися в собі поглибше і все це кардинальним чином зрозумівши, змінити. Змінити на користь своєї власної потреби. Згадати своє внутрішнє бажання, як ви хочете. Головне питання, для чого мені це потрібно і як я хочу. Саме як я хочу, що я хочу мати і отримати. І для цього є пам'ять. Є пам'ять якась своя внутрішня, і є своя внутрішня головна потреба. І тут треба розуміти, як я не хочу вже більше жити, чого я не хочу більше проходити, на які граблі наступати. Тут потрібна трансформація, багато роботи внутрішньої і окреслити свою власну потребу, головну потребу, і налагоджувати зв'язки, контакти, розмовляти, спілкуватись. Можливо, в когось з вас є теми, є люди, з якими можливе спілкування. І тут руни транслюють, що вам допоможе в цій трансформації, по-перше, окреслити свою потребу, по-друге, Говорити про це, спілкуватись. Можливо, з вашими партнерами треба обсудити всі ці моменти, щоб чітко розуміти, як є насправді, щоб ви не здогадувались і не думали, ну, якось по-своєму. І ці ваші контакти, вони повинні бути, знаєте, як відфільтрувати потрібні вам залишити, а не потрібні відкинути. Як трансформувати не тільки себе, але ще й своє оточення. І обрати для себе ті контакти, ті зв'язки, те спілкування, яке, ну, вам воно дійсно потрібне. Якщо зараз є якісь проблеми в спілкуванні, то їх треба змінити. Причому змінити кардинальним чином, вивести їх з кризи. І вивести їх з кризи якраз отих старих своїх помилок. Ви добре розумієте і пам'ятаєте, які помилки в спілкуванні, в стосунках, в партнерстві призвели вас колись до обмежень, які ваші помилки, чи то неправильні дії, чи неправильне сприйняття привело вас зараз до страхів внутрішніх. Як наче ви боїтеся знов таки потрапити в якусь подібну ситуацію. І тому вам треба все ж таки мати контакти, мати спілкування, обговорювати. Обговорювати чітко, щоб чітко все розуміти. Руни так кажуть. Кардинальним чином змінити оті блоки, оті страхи, вийти з них, оті внутрішні заборони і обмеження, в яких ви самі себе тримаєте неправильно, неправильно зараз, сприймаючи оточуючих людей. Спілкуйтеся. Так. Точніше, про що тут? Яким чином тут змінити можна? Так. Яким чином змінити? Ну, тут руни радять, можна підійти якось нетрадиційно. Знаєте, як переглянути свої цінності. Переглянути. Можливо, ви Звикли думати завжди, ну, що треба робити тільки так, а не інакше, що ось так тільки правильно, що тільки моя думка вірна, або мене так навчили, або жінка, ну, наприклад, жінка повинна очікувати кроків від чоловіка. І тільки так правильно. Або жінка повинна бути м'якою, гнучкою, слух'яною, і тільки так правильно. В кожного тут своє, але яким чином відійти від якихось системних традицій, тут радять руни. І якось, можливо, по-новому переглянути свої власні цінності і вподобання. Зараз вони, можливо, викривлені саме впливом чорного місяця. І вона, Ліліт, не дає вам, можливо, чітко зрозуміти самого себе, свої власні бажання, власні потреби, не дає вам проявлятись, викривляє реальність настільки, що ви боїтеся і, ну, майже як, знаєте, з таким острахом взагалі ставитесь до якихось контактів, до якогось спілкування. Можливо, ви боїтеся, що вас образять знову. І ось яким чином потрібно міняти, це переглянути свої сталі, вже такі закостенілі цінності, уподобання в житті, переглянути, підійти, можливо, якось подивитися на ситуацію з іншого боку. Так, тут потрібно, ну, знаєте, як, потрібен новий період, нові енергії. Причому енергії такі, які поведуть вас далі, не будуть тримати в завислому якомусь стані. Тут треба міняти своє оточення або ж своє спілкування, своє вміння говорити, висказувати свої думки, чути і говорити. Тут потрібні зміни, тут треба не так, як раніше, тут треба по-новому, не так, як ви звикли. Це виведе вас, не так, призведе вас до нових знань.
Призведе вас до нових знань, до нових потрібних саме вам контактів. Це дасть вам зустріч з новими людьми, це зможе просунути вас кудись далі, як ривок дасть такий. Знаєте, для декого тут може бути як завершення одного періоду, як воскресіння, як от птах Фенікс з попілу помер і народився знову. Тут така руна випадає, як, знаєте, як завершення одного циклу і перехід на новий рівень. Зовсім на новий рівень. Як побачити можливості того, що я здатен на більше, я росту, я можу вирости. І ці знання до вас вони прийдуть. Якщо ви так підійдете до цієї ситуації, руни кажуть, то буде прорив якийсь. Прорив в знаннях, в стосунках, в контактах, в знайомствах. Прорив, для кого це актуально, з партнерами по бізнесу. Просто треба обрати свою головну нагальну потребу, дуже, дуже кардинально змінити, нетрадиційно якось, не так, як завжди, свої погляди, вийти з цих обмежень шляхом вміння комунікувати. Бо тут іде як дійсно зараз викривляється вміння розуміти партнерів, вміння комунікувати, вміння спілкуватися. І причому не ви в цьому винні. Просто ви так зараз викривлено все сприймаєте. Все, що вам говорять, все, що вам транслюють, ви зараз можете сприймати викривлено. Добре, покажіть на перспективу, що очікує після цього періоду людину. Ого, <laughs> зразу дві руни руху випадають. Хтось, можливо, змінить місце роботи, хтось, можливо, змінить місце проживання, кудись поїде. Тут рух просто на перспективу після цього періоду. Хтось, можливо, створить дуже міцні стосунки, буде рухатись в цьому напрямку до створення міцних стосунків, причому в цих вже стосунках буде таке взаємопорозуміння, коли люди знаходяться на одній хвилі, у них багато спільного, вони розуміють одне одного. Це стосунки, які можуть трансформуватися, розвиватися і рухатись завжди, незважаючи на те, скільки вам зараз років. І це буде рух вперед. На перспективу ви зможете вгадати і обрати той шлях, який потрібен вам, керувати своїм життям і розвиватися. Вас як понесе, неначе. Ви як наче отримаєте той інструмент, ту допомогу від Всесвіту, яка допоможе вам в цьому рухові. Знаєте, як ви задумали рухатись далі, вперед, до якихось своїх цілей, в кожного вони тут свої, своє важливе, своя нагальна потреба, і вам дасться, знаєте, як кінь. Тому що ця руна означає восьминогого коня Одіна, який допомагав йому подорожувати між світами. І простір, вищі сили подарують вам, вашій свідомості, вашому розвитку отакий інструмент, який зможе зробити вас гнучким, гнучким в своєму рухові. І ви досягнете того, до чого хотілося би прийти зараз, але поки що, ну, чорний місяць блокує ваш рух своїми викривленими дзеркалами. І це прийде через деякий час, дійсно буде. І ви отримаєте з цього свій урожай, такий урожай, на який ви от вкладетеся по повній, по повній отримаєте. Ну, сильний, сильний прогноз на перспективу, дуже вдалий. Якщо ви зараз перечекаєте цей період, зрозумієте, що потрібно тут зробити, які проривні дії, як трансформувати свою свідомість, як по-іншому подивитись на всі ситуації, навчитеся комунікувати, відфільтруєте свої контакти, залишите для себе лише те, що допоможе вам вийти з обмежень і отримати ваше внутрішнє, те, до чого ви би хотіли прийти, саме ви і саме для вас. Тоді у вас дуже потужний прогноз, одна з вірогідностей розвитку – це рух, це тримання під контролем всього, це отримання результату, це створення чудових міцних стосунків, це взаємопорозуміння, це дуже потужні руни на перспективу. І результат ви тут отримаєте.
І це буде для вас, ну, важливо. Я вважаю, це буде важливо, і це перестане бути проблемою в стосунках з людьми і в досягненні і проявленні себе, як в партнерстві, так і в бізнесі. Все, що стосується даної ситуації, про яку ми говорили на початку, все це зміниться, ви зможете рухатись і досягти результатів. Ну, ось на цьому я буду завершувати. Такий вийшов гарний, я вважаю, розклад, гарна перспектива. Бажаю нам всім миру, добра і всього найкращого. І вам, і нам. І хай буде так.